Які вони дикі! Перший раз, друзі, виганяю їх з хліва. Два дні вже хлів стоїть відкритий, дощів немає, на вулиці тепленько. І клітка їхня стоїть відкрита, а вони не виходять. Ну, думаю, слухайте, скільки це ж вони там будуть сидіти? Я розумію, що лампа і добре, але думаю, дайте ну я їх вижену. Хай вижену, хай йдуть, привчаються до вулиці. Оце дивіться, стільки. Стільки на, нагледілося хазяйства. О, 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 о! Я якось раз до них каченят закривала, то вони з каченятами сиділи. Зараз каченята знову на вулиці. Побачили каченят, то нібито трошки почали рухатися. Ну, давайте. Дивіться, дивіться, кубки тримаються і не, і нікуди, га, і не рухаються. О, півні, півні, бійцівські. <laughs> Ну, один то точно півень. От, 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 о, о, от, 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 оце точно півняка буде. О, о, давайте, о, о, розібралися, що тут щось є. Под, подлубати, подовбати. Давайте, дивіться, я ж вам гірше не хочу. Все, я думаю, що підуть. З цими цесарятками, слухайте, волочилась, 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 волочилася. То в інкубатор, то на пляшку теплу. От що таке не без брудера. От, то так, то сяк. На кінець, знаєте, що вивела ця квочечка, яке ще одне нещасне цесарятко і одне курчатко. Я за неї зняла, їх до неї підпустила. От, а ще ті кілька яєць, які лишилися, пішла, поклала під велику, яка там ще сидить на цесарчиних яйцях. Ой, і думаю, все, як там ще щось буде, то та долупить, а ця хай забирає. Все, дивлюсь, вона всіх. Я сьогодні, знаєте, ось тако під час на цього випустила їх, сама пішла на роботу. І думаю, не знаю, що буде, прийме, не прийме, може поб'є, але думаю, не повинна, бо це бентамочка. Як я вже дивлюся, вона їх всіх, що курча менше, що курча старше, що цесарята, всіх під себе згребла, всіх до себе кличе. Я вже їй тут їсти ставила, воду ставила, он ще якесь одне бідне перекидається. Ну, вони такі слабенькі. Але я думаю, що все. Думаю, вона вже їх буде обігрівати. Звідси вона з ними нікуди не виходить. І вночі їм буде добре, і мені не так не стільки цього переживання. І хай собі що сидять. Що вже виведе, те виведе, так і буде. До цих прийшла подивитися, краще б не йшла та не тривожила душі. Дивіться, що зараз буде робити, дивіться.
Так, ну і що далі? Що далі? Що далі? Ти його горниш чи ти його їси? Горни під себе. То що ж ти там горниш? Ти давай покажи людям, що ти там під себе горниш. Подивіться. Бачите? І це підкладала шість яєць кохів. Дивіться, скільки лишилося. Один, два, три. А три вже немає. А тут оце так двох сидять, цими яйцями діляться, он одна під одну горне, і все. От квочки. Як ти така добра, то чого ж вони в тебе вже десь попропадали ті яйця? Га? Як ти така добра квочка. Три. Ай. О, мамочки, вивела ще одне цесаря, не знаю, чи останнє, чи не останнє ще, але щось дуже підозріло. Квокче, кличе, кличе, квокче, квокче і, і все, із гнізда злізла, воно пищить, а вона його кличе, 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 кличе. А я ж думаю, що ж ти його кличеш, як ти його все рівно водити не будеш, я ж то його заберу. Ой, воно саме-саме десь усе підсихає. Все, а решта не знаю, ну вже решта яйця холодні, вона вже, напевно, на них не сидить. Оце вона собі кличе ось це і все. А в чому це може бути така причина, що ці яйця по одному в день? Це ж нібито я ці яйця забирала кожен раз з-під цих, з-під квочок і в цесарок. Не можу зрозуміти. Іди сюди, пішли під ту квочечку посажу, пішли. Хороша в мене новина для підписниці Лариси. Почали нестися кохи. З різницею в один день уже є два яєчка. Не розбивають нічого. Дасть Бог, все буде добре, будуть нестися, я вам підзбираю. Що, красунчики? Несетеся, да, несетеся. Дві курочки почало нестися, тому що яйця різні. От вигнала це невеличке стадо нахабно, нахабно взяла, вигнала. І отако за ними спостерігаю, які вони задоволені. Які вони вже задоволені. Навчу їх виходити, заходити. І все. На, на одне трошки стане легше. <laughs> Незабаром порозпускаються гвоздички. Коли вони порозпускаються, з того, що лишиться, я вам обов'язково влаштую справжній парад гвоздичок. Сама буду милуватися і обов'язково вам усім покажу. Тут буде ось такого кольору. Одненька ось уже квітує. А тут уже майже весь кущик. Ось таким кольором. Гарненькі, приємні. Так на око дивитися, ну дуже приємні квіточки. От і сьогодні по квіточках що скажу. Дивіться, тут буде цілий кущ уже квітувати. Теж ось такий. Тут з'являється ось така ніжно-рожевенька. Що хочу сказати по квіточках. Сьогодні я ще відправляла е, посилочки в Івано-Франківську область, Одеську, Миколаївську область. Щиро дякую. І <laughs> хочу попросити вибачення, е, тому що е, не все виходить аж, аж надто добре. Іноді я десь так помиляюся, помилочки роблю, але всі помилочки визнаю. От. Але нічого. Думаю, все буде добре, я саме навчаюся. <laughs> От. Тому, тому так, буду показувати, значить, як будуть. Сижу, сижу, кажу і скубаю травичку, тому що мені е, ніяково за те, що я, е, що я де роблю не так. Трішки, трішки виходить, <laughs> доставляю людям клопоту. От, але, але, але е, читала вже один коментар з подякою, що квіточки дійшли гарненькі, усе добре. І подякували, побажали всього найкращого, написали, що е, приємно, що у такий час я дарую трішки краси. Ну, як, як виходить. Е, шкода, що іноді не виходить так, як хочеться. Але буду старатися надалі. Тому квіточки, які будуть квітнути, вам обов'язково покажу. На гвоздички у мене ще замовлення по місцевості. Все решта вже все наростає, наростають кущики і буду чекати насіння, щоб понасівалося. Ну і йду на город до роботи, тому що дощі пройшли, бур'янців, бур'янців купа і роботи <laughs> теж купа. Все, всього найкращого, мирного неба, саме головне.